Диви. Що ти мірять будеш? Ілюш. Що ти будеш робити? На тобі, давай часики надінем, давай годинничок такий. Чик-чик. <laughs>
Да, і смився.
Ох і жук.
Сьогодні у нас субота, вихідний день.
Кава, як завжди.
Та на дворі даже дощ не ліє.
Таке щось пасмурно зайшло.
Удивительный случай.
Ой. Що? Щось ми,
Вже два дня цілий, цілий день дощ, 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 дощ.
то щось ми графік збили свій. Лягаємо спать.
В час ночі встаємо еле в дев'ять, блін.
Таке.
Сьогодні встали раніше, пів восьмого.
Ну да, трошки треба приходити в порядок, бо щось ми якось випали, воно важкувато. Ото ідеально, як в шість-сім ранку встаєш, тоді якось воно і лягаєш о десятій десь приблизно. І тоді себе якось і почуваєш краще. А це коли спиш довше, це капець якийсь.
Щас он доготовлюється, почекай. Ілюша вже хоче обідати, да? Зараз будемо обідати, там печеться картопелька. Вітюша вчора заїхав, взяв е, матіас в сільпо. Він там завжди смачненький. Так що зараз будемо їсти. Ілюша таке не їсть, то Ілюші он сосиски зараз зваряться. Зараз якраз Вітюша должен зайти. Попитається зробити нашу машину, щоб вона хоч якось їздила. Ну щось поки в нього безуспішно, там не знаю, щось не виходить. А, вже гроші в неї вкладено. Каша. Щас, готується. Киця, почекай секунду.
Так, в общем, сьогодні ремонтую машину. Знаєте, я ніколи не був предвзято, не відносився до Жигулів, до ВАЗа. Але щось останнім часом ця машина мене ой, дрюче по повній програмі, не знаю. Зараз форсунки пробую міняти. Троїть і все. І нічого не происходит. На бензині робить як попало, на газу, в принципі, ще по-божеськи. Я взагалі не розумію. Ну, це проблема, як мені кажеться, тільки може бути з форсунками. Или я, може, в чомусь ошибаюсь. Тому що на, на газу робить вона не троїть. Ой, так ось нова головка поставив, вже позажимав, в общем, собираю. Тут проводкою, конечно, печалька полнейша, надо заказувати десь шукати провода і перепаковувати, тому що дуже все плохо. Тут треба це все поустранять буде, цей патрубок теж купити новий. Ой, такі діла.
Знову все затягує на дощ. Мабуть, зараз після обіду знову буде дощ. Ілюха поки спить, зараз треба зняти прання, що висохло. Бо з цими дощами не, с- не встигаєш нічого ні попрати, ні посушити. Повисихало, треба познімати. Малюю, що заряжено.
Mm.
Ждемо, поки папа наш забере візочок, і поїдемо в магазин. І погуляти з Ілюхою в парк. Сьогодні субота, вихідний день, то треба з'їздити, так? Бо потім в папки знову будні, робочі, а булки треба гуляти. Хоча він уже непогано гуляє і тут. А ми з ним щодня два рази в день гуляємо і тут, на майданчиках біля будинку, то непогано грається вже.
Ку-ку.
Ну, завелась все-таки наша машинка, да?
Угу.
Дивимося, що далі буде, але завелась. Він роззувся там.
Нічого, щас. Точку хочеш, маленька була.
Час іде, нічого не міняється. Ми приходимо в А Т Б і треба купити булку. Навіть якщо він її не їстиме. Ну, її купити треба все одно.
О, телятина, тримай.
Чудо маленьке.
Телятина, да.
Так, що нам ще треба? Огірків треба взяти.
Ну, щось таке, треба взяти парочку якихось огірків.
І що ще? Щось я ще казала. В основному помийки. А, ще бумажні полотенця треба знайти, його тут немає. Ну, приїхали, як завжди, в наш любимий парк. Ілюшин любимий. <laughs> Да, Ілюша? Тут ноги.
А взяли ці відеречко ж усе.
Я поклала, да. Зараз підемо, сходимо на корабель. Чи куди він там захоче, бо він уже такий командир уже сам, куди він хоче йде.
Так. Все.
Балакучка такий став.
І ще? Кажи.
Та води куплять заходить.
Та зараз все одно до магазину якось собі купимо.
Пішли. Пішли купимо водички. А там калюжі по-любому будуть, такі фонтани. Пішли.
Зачем ти це озвучуєш? Ти що думаєш, що він тебе не чує? <laughs>
Ой, тут покосили травичку твою любиму. Ти так по ній краса. Ай-яй-яй-яй.
Погано зробили, да?
Вилазь сам. Ти сам можеш вилізти. Я там зніму тебе, а вилізти ти сам можеш. Не треба різати роза. Вони колючі. Побігли.
Боже, які аромати. Так пахнуть рози. Оці мілкі такі ароматні просто. Ти чуєш, як пахне, да? Такий аромат стоїть. Ілюха самостоятельний.
Ілюша, в пеньок заїдеш. Я заїхав у пеньок. О, диви. Голуби!
<laughs>
Твої любимі. Опа.
І помчав ганять пташок.
Поїхали. Ой. Хороша сьогодні погода, не жарко. Бо Танюша каже, щось прохладненько, ти радуйся.
Да, воно оце щось так, то холодно, то жарко щось.
Краще хай буде тако.
Да.
Зараз така погода. Ну, зараз градусів двадцять чотири, двадцять п'ять, отако десь, я думаю.
Ну, плюс-мінус.
Плюс, ну, може двадцять. Ну, від двадцяти до двадцяти п'яти, коротше.
<laughs> Десь так. У нас градусника нема, ми не знаємо.
О, десь воно наш путешественник вже забіг.
Воно. Та далеко не побіжить.
Голубів ганяє. Гляди.
Головне, тут виходу на дорогу нема, а то все остальне.
Все такий вже.
Стає більш самостійний такий. Все вже впевненіше робить.
Да. Ой, да, балакучка стає вже.
Було вже два рочки йому. Першого числа. <laughs>
Да.
Така тра- ця земля, да.
А щось тут перерите щось.
Ага. Я сама аж, наче провалюєшся.
І ганяємо.
Ганяє вона.
Любителі, це там площа Шевченка, парк Шевченка. І там голубів багато, там же ж взагалі стає, це він любитель їх там ганять.
Ну, він собі тут знайшов. Ну, тут якось менше пташок.
Ілюша, а ось дивись, ще багато їх, іди до нас. Іди, біжи, воно дивися, скільки їх. Воно, воно. Давай. Біжи. <laughs> Що, поганяв голубів? Да.
<laughs>
Ой.
Забіяка такий стає. Да?
Да, я не знаю, як ми в саду. Ілюш, воно вони, диви.
І на майданчику може вже тріснуть, надо тільки глаз та глаз.
Ілля.
І це я не знаю, що ми будемо робити.
І нас буває, підійде, грається, грається, а потім раз і треснув.
То вкусе, то трісне. Ну, в общем, такий щось період у нього веселий.
Да.
Все должно бути по його, якщо не по його, це зразу в сльози, в рьови.
Той все їв підряд, а зараз почалося в нас.
Взагалі не їсть.
Що? Хоч сісти?
Може з'їсти якусь булочку, їсть кашу, їсть йогурт.
Ну, що ж тут таке?
І, в принципі, все.
Поїхали. Заморився чи що? Що це? Так хотілося тобі прокатнутися.
Так ми радувалися, да, що дитина у нас все їсть і прям по правилам <laughs> здорової тарілки, все як положено.
Mm.
Ага. Не тут то було. Пройшов період, коли ми тепер не знаємо, як його накормити. Зато як він схуд. Вже такий стройненький. <laughs> У нас такий міні-пікнік вихідного дня.
Любимина, любимина.
Любима Ілюшина площадка, сипе тут камінці, а ми можемо спокійно попити каву і поїсти піцу. Бо він зараз і піцу не їсть. Він вже нічого не їсть, не знаю, <laughs> чого він їсть.
І нічого. Кашу, банан і йогурт. А, і нагетси любить. Все. Отакий. Ку-ку. На, Ілюш. Береш? Відеречко. Ні?
А давайте видвигатися в сторону машини. А давайте в сторону машини видвигатися, бо мені оте небо щось не дуже.
А небо.
А ми навіть без кофтинок, взагалі без нічого.
Два, небо плаче гроза.
Пішли, пішли.
Ти куди?
Боже, який запах. Це нереально. Ах.
Хто робив в дитинстві жасмін? Береш, отриваєш ліпісточки, отриваєш оцю всю штучку, остається оце і. М, солоденьке. А,
Це ми тільки не їли.
а, а е, сирень, щоб п'ять листочків загадати бажання.
Акації всякі ці, блін. Да, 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 да.
Хто таке робив? Це як сподив жасмін, я його так давно не бачив вже. І оце одриваєш, і там воно солоденьке все.
<laughs> І вспомнив вже, я б і не вспомнила вже про це.
Да.
Я думаю, що він каже, Ілюша, зараз я тобі щось покажу.
Ну, поки не цікаво.
Він ще маленький для цього.